Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Президент Росії Пу жалівся голові Китайської Народної Республіки Сі, що в Україну їдуть натовські танки разом із снарядами з урану. Ну, буде велика радіація і всі помруть, казав Путін. Ну, але спочатку прошу вас, підписуйтесь на мої відео, поширюйте посилання на них, також прошу підтримати вас в Приватбанку і через Patreon. На Патреоні я маю багато ексклюзивних відеоматеріалів. Ну, всі знають, що Путін погано вчився в школі і в КДБ його відправили на пенсію з посади майора завклуба. Немає більш недостойної посади. А можливо, просто Путін бреше. Ну, є такі люди є. Що скажуть, все збрешуть. Ну, це про Путіна. Ну, не знає Путін, що противотанкові уранові снаряди стояли на озброєнні в СРСР з 1980-х років. І сьогодні українські і радянські танкісти стріляють ними один в одного, бо ж однакові снаряди. Це 125-мм танкові снаряди, 3БМ29 з уранового сплаву, 3БМ30 з уранового сплаву, 3БМ32 з уранового сплаву, 3БМ48 з монолітного уралу і 3БМ59, це новий снаряд, він теж з уранового сплаву. 5 типів і широко застосовується. Є такі снаряди і в НАТО. Леопард 2 і Абрамс мають однакову гармату, і снаряди в них однакові. Уранові оці снаряди. М829А, М829А1, А2, А3, А4. Теж 5 типів снарядів. Протитанкових з урановими сердечниками. Літак А-10. Американський літак А-10 має 30-мм снаряди з урановими сердечниками для своєї гармати 30-мм. БМП Бредлі американська, нам їх зараз дуже багато передають, вона теж має бронебійні протитанкові повітряні снаряди з урановим сердечником. Велика Британія передає нам танки Челенджер, в неї свої снаряди, там гармата своя. Л-26А1 і Л-27А1. Давайте спробуємо розібрати, що за такий крик пішов. Уран – це природний елемент, метал. В природі він складається з суміші радіоактивного урану і нерадіоактивного урану. Співвідношення один атом радіоактивного урану до 1000 атомів нерадіоактивного урану. Вся довга історія роботи по збагаченню урану – це виділити радіоактивні атоми, ну а нерадіоактивні викинути.
Тому, щоб зробити невеличку ядерну бомбу, ну, скажімо, 10 кг радіоактивного урану, ми маємо отримати відходів 10 тонн нерадіоактивного урану. Тисячі тонн на цих складах комбінатів по збагаченню лежать, і вони нікому не потрібні. Після Другої світової війни виявилось, що класичні снаряди і класичні гармати досягли межі вдосконалення в боротьбі з танками. Тому зброярі всього світу захотіли робити снаряди з самих важких металів – вольфрама і урана. Вольфрам – дорогий метал, він промисловий метал, тому він має велику ціну. А уран нікому не потрібен, оцей нерадіоактивний. Вольфрам більш щільний, уран більш міцний і більш твердий. Одразу виявилось, що уран має бронепробиваємість на 15-20% більше, ніж вольфрам. Шановні, це зразу виявило, що треба робити снаряди з урану. Ще уран має властивість пірофорності. Коли він пробиває броню танка, протискується в цій броні, то він нагрівається до температури вище 1000 градусів і починає горіти. Просто починає горіти. Пірофорність можна суттєво підвищити, посилити, якщо зробити сплав урану з невеличкою кількістю свинцю. Тому і ми кажемо урановий сплав. І тоді в заброньовому пространстві всередину танка влітає не тільки купа осколків, які там розкришила з броні ця стріла, а ще й конус вогню. Багато ефективніше. <clears throat> Перед тим, як розглядати оці нові снаряди, як вони влаштовані, я хочу вам сказати, що в 2018 році Генеральна асамблея ООН, посилаючись на висновки Міжнародного агентства з атомної енергії, прийняла резолюцію, що використання урану в снарядах не несе радіологічної загрози. Радіологічна загроза – це загроза здоров'ю. Ну, не несе. А ядерну бомбу із збідненого урана не можна зробити, бо з неї вже забрані всі радіоактивні атоми. Значить, їх використання законно. Отже, бронебійні опірені підкаліберні снаряди – це снаряди для ствольної артилерії, що стабілізуються в польоті опіренням за рахунок аеродинамічних сил, так як це робить стріла, коли летить з лука. Цим вони відрізняються від снарядів, що стабілізуються під час польоту гіроскопічними силами в нарізних гарматах. Гіроскопічні сили стабілізують політ в випадку швидкого обертання тіла вздовж більшої осі інерції. Ну, снаряд так відбувається. Застосовуються ці снаряди для знищення броньованої техніки, Бронебійні, опірені підкаліберні снаряди – це снаряди кінетичної дії. У них немає вибухівки. Вони просто б'ють, як кувалдою. Ну, ще уран додає пірофорності, тобто загорається. Конструкція. Конструкція – це тонкий стержень діаметром 2-3 см, довжиною пів метра і більше з урану. Для того, щоб його туди помістити в ствол, який має діаметр, наприклад, 125 мм, він обкладається таким пінопластом щільним. Коли все це діло розганяється, вилітає, пінопласт відвалюється далі, ну, в 3, 2, 3, 5 метрах від гармати. А цей стержень полетів далі в свою ціль. Вся енергія пострілу йде в кінетичну енергію цієї стріли. А пробивати броню потрібно не кругом діаметром 125 мм, якби снаряд прилетів танковий 125 мм діаметром, то треба було і робити дірку 125 мм діаметром, а тільки 20-30 мм діаметром. Це й додає бронепробиття. В НАТО Абрамси і Леопард 2 мають однакову гармату. І уранові снаряди для них теж однакові. От снаряд М829А, 829А1, А2, А3. От зверніть увагу. Значить, перші снаряди А, вони мали довжину 629 мм, більш нові 684 і останні це вже 800 мм, майже метр ця стріла. А діаметр їх потрошки зменшується. Якщо перші мали діаметр 27 мм, то далі вже 22 мм, ну як пальчик товщиною. І маса перших була 4,5, А1 мала 4,6, а А3, він тоненький, але ж до 800 мм довжиною 10 кг. В результаті на дальності 3 км цей снаряд пробиває 650 мм броні. Це дуже високий результат. А от самий перший М829А, ну той, що довжину має 629 мм, він пробиває на дальності 2 км 620 мм. Тобто і дальність нього менша, і бронепробиття менше, навіть на меншій дальності. Якщо порівнювати натовські і радянські снаряди і гармати, то оцінка така. Натовські 120 мм гармати набагато більш потужні радянських 125 мм гармат. А от Леопард 1 з його гарматою 105 мм, він практично ідентичний по потужності 125 мм Радянським гарматам цим всім. Бо він має нові снаряди і сучасну систему управління вогню. А в радянські танки не можна всунути новий снаряд, бо там розмір обмежує автомат заряджання. Він не влізе по довжині. І коли ми дивимося на картинку, то ми бачимо, що радянські снаряди всі набагато нижчі від американських. І це дає, звичайно, виграш в якості і бойовій потужності. Давайте ми з вами зробимо висновок. Уранові снаряди зроблені з нерадіоактивного урану. Уран дозволений Організацією Об'єднаних Націй, і ці снаряди міцно зайняли своє місце в протитанкових снарядах сучасності. В найближчі десятиліття нічого кращого ніхто не придумає. От наведу приклад бойових дій з застосуванням таких снарядів. <clears throat> 29 квітня 1994 року. Іде війна в Югославії, серби воюють проти всіх інших народів Югославії. Ну, як зараз Путін воює проти народів бувшого Радянського Союзу. Між воюючими сторонами вже якось договорилася Європа, поставили пости спостерігачів з країн НАТО. Ну, щоб не стріляли один в одного. От стояв там такий пост Танго-2, там стояли шведи і норвежці. На них напав батальйон сербів на їх пост. Порядка 500 чоловік людей і 3 танки Т-55. Пост запросив допомогу. Їм послали на допомогу групу танків «Леопард-1» армії Данії. Ну, вони десь були поруч. На підході до спостережного поста данці проявили обережність і послали, зупинились, а послали два «Леопарда-1» своїх в розвідку. Ну, бо вони боялись засади. І ці два штуки «Леопард-1» попали в цю засаду в самому непідходящому для них місці, на відкритому полі. Ну так вибиралось місце для засади, щоб де сиділи серби не було видно, а ці як на столі там ці танки. Три штуки танки Т-55 почали інтенсивно обстрілювати леопарди. Завдяки рухомості Леопард-1 втекли. Вони втекли, вони сховались за складками місцевості. Вони розвідали обстановку, знайшли, де та засада, де стоять танки, і вступили в бій. Два танки. Ну, Леопард-1 модернізований і має високоякісну систему управління боєм. В бою проти трьох Т-55 і 500 сербів два танка зробили 72 постріли, з них 44 уламково-фугасних, 19 фосфорними боєприпасами і 19 бронебійними підкаліберними. Втрати сербів: 3 танки Т-55, 150 чоловік убито, 160 чоловік поранено. Досить смертоносний вогонь.
Леопарди ушкоджень не зазнали. <clears throat> Ну, це я розповів для тих, хто сумнівається у бойових якостях Леопарда першого, А4, А5 модифікації. <clears throat> Зверніть увагу, були застосовані фосфорні снаряди. Ну, про них дуже багато розказують, але мало хто знає. Так от, фосфорні снаряди не заборонені. Організація Об'єднаних Націй обмежила їх застосування, заборонивши використовувати в місцях, де живуть мирні жителі, в населених пунктах і поблизу від населених пунктів, щоб не пострадали люди. Росіяни широко застосовують фосфорні боєприпаси в Україні. Підтверджено їх застосування в Попасній, Луганська область, біля Києва, в Ірпіні, Київська область, в Харківській області, в Запорізькій області, в Нікополі, в Бахмуті, в Херсоні, в Константинівці, в Маріуполі. Вони тупо б'ють по містам і палять там все. Ми маємо повне право застосувати фосфорні боєприпаси проти російських окупантів. Вони дуже ефективні на полі бою проти піхоти, що стоїть в обороні. Ну, саме те, що нам потрібно для наступу. Я впевнений, що ми будемо мати і уранові снаряди, і фосфорні снаряди, і наступ буде, і ми переможемо. Шановні, маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу ще раз вас підписуватись, поширювати посилання на мої відео і підтримати нас в Приватбанку і через платформу Patreon. Все буде добре. Я вам дякую, до побачення.